Зараз я знаходжуся в селі Кордашів. Тут такий шикарний ставочок. Великий став. Я трошечки освіжився ставочка. Вода чиста в ставочку Через село Кордиші протікає річка Вілія, це річка Вілія. Притока річки Горень. Це церква 1913 року. Церква 1913 року, дерев'яна церква. А це дзвіниця. Початок 18 століття. Така старина, каплиця. Не каплиця, а дзвіниця. Церква то початок 20 століття. Перед Першою світовою війною була побудована, а дзвіниця початок XVIII століття. Ставоча тут класний. Сьогодні трохи хмурий день. Романі у романі Ласа Самчука Волинь, то про теж є. Там один із героїв роману приїжджав сюди до млина, в Кордишів і казав, такої чистої води в житті не бачив я в Кордошеві. В ставочку. Вода чиста. Я сьогодні переконався. Сьогодні, правда, похмурий день. А це така долина річки Вілії. Тут така горбиста місцевість. Хати та на горбах знаходяться. Серед села такий водойомчик знаходиться. Лістя нападало, але вода чиста. Добігає до кінця моя така мандрівочка Кордашова.